У цьому відео я вам покажу, як знаходити та купувати надійні німецькі облігації і державні, і корпоративні в євро. На поточний момент їх дохідність невисока, це два-три відсотки в євро. Однак я хочу спочатку поміркувати, звідки взагалі таке відео взялося. І дійсно, я робив більше року тому на каналі відео, як знаходити і купувати ю ес Treasuries, американські казначейські векселя. Це відео було популярним. І зараз є запит на інвестування в надійні облігації в євро. При цьому хочу сказати, що дефолт Америці в найближчий рік не загрожує, а коли ми говоримо з вами short-term treasuries, це T-bills, то це до року облігації. Ми також говоримо, що доларова дохідність буде трохи більшою, там чотири-чотири з половиною зараз в коротких T-bills, в той час як єврові облігації, наприклад, Німеччини, будуть приход-, приносити менше. Чому ж, ви запитаєте, взагалі це відео тоді потрібно, якщо там заробляти більше? Головна причина, я думаю, в курсових різницях, тому що для багатьох клієнтів, які планують і живуть в єврозоні, падіння долара до євро з'їдає всю е, прибутковість і навіть може по євро в мінус її загнати. Плюс, не забувайте, що коли ми говоримо зараз про найнадійніші облігації для клієнтів, які хочуть найнадійніший інструмент, то формально американські вже не відповідають цьому критерію. Всі три рейтингові агентства світові знизили їх рейтинг на одну ступінь. І, власне, з точки зору, як зростає борг США і та ситуація, яка є зараз навколо там великого прекрасного закону, вона теж створює такий неспокій і нервовість, особливо в інвесторів, які хочуть чітко розуміти, що це в них надійний, консервативний інструмент. В цьому плані Німеччина дуже сильно виділяється позитивно на фоні, до речі, інших країн, там Франція, Італія і деяких інших. І а, саме тому є попит на ці облігації, а, але я вам також у відео покажу, як купувати фонд облігацій, бо, чесно, в практиці я більше користуюсь фондами, а не окремими облігаціями. Через Interactive Brokers це зробити просто, легко, комісії мінімальні. Тож давайте з вами подивимось відео, але прошу вас поставити лайк, підписатися на канал і порекомендувати це відео другу, якому потрібні надійні консервативні інвестиції в євро.
На своєму екрані ви зараз бачите Bond Marketplace, і там є такий Bond Search Tool. В цьому тулі, власне, ви будете все шукати. Звісно, що тут більшість інструментів, вони з американського ринку, але от коли ви клацнете на Bond Search Tool, у вас будуть фільтри, і ось воно мені, наприклад, показує фільтри на німецькі корпоративні облігації з дохідністю від трьох до п'яти відсотків. Воно також вам буде показувати спреди і різного роду компанії. Більшість з них ви, мабуть, і не знаєте, хоча там Vonovia, Robert Bosch.
Я думаю, багатьох з вас цікавлять е, німецькі державні. Для цього я зайшов в свій Interactive Brokers, і в пункті Research ви вибираєте Bond Scanner, і на Bond Scanner у вас є секція Non-U S Sovereign Bonds. Там ви маєте йому сказати, що ви хочете Німеччину і що хочете, наприклад, погашення через п'ять років. Ну, для розуміння, я глянув дохідність десятирічних, вона порядка там два з половиною відсотки в євро зараз, але це відео може там застарівати, я вас просто хочу навчити, де це дивитися. Ви вибрали дату погашення, коли вам потрібні ці кошти, та і як ви можете ось, власне, дати позичку уряду Німеччини до серпня тридцятого року. Ну, ось купивши такі облігації з їлдом два шістнадцять, я думаю, десь буде. І далі, якщо ви, власне, хочете їх купувати, нажимаєте Trade і починаєте купувати. Вони для рітейл-інвесторів не є такими ліквідними, як американські U S Treasuries. Я також чесно зізнаю, що я не став тестувати і, власне, купувати, але, а, точно знаю, що це можливо. Я читав, що деякі брокери, як DEGIRO, наприклад, навіть дають зручніший інтерфейс, але знову-таки пам'ятаємо, що Interactive Brokers, як правило, дуже низькі комісії і дуже широкий функціонал. Комісії ви можете подивитись на сайті, ну, але орієнтир це там порядка нуль цілих одна десята відсотка від трейдів. Таким чином, ось ці облігації можна вибрати і придбати, якщо у вас є permissions. Якщо немає, то ви маєте їх запрошувати. Тепер ще важлива для вас інформація. Я з клієнтами все-таки частіше використовую E T F, ніж покупка облігацій напряму. Ну, для державних в мене були випадки, для корпоративних це майже завжди E T F. І а, є от E T F Xtrackers, це, до речі, німецький лідер в asset management. Це, до речі, німецька величезна компанія, яка зробила E T F з комісією нуль цілих нуль сім відсотка. Це короткий, я вам просто показую для прикладу, що на німецьких біржах ви можете його купити на Gettex, Xetra, і це буде так само, як у вас як купувати акції. Тут є вся його там дохідність по періодам, я думаю, що ви вмієте вже Just E T F користуватися. Також хочу вам розповісти про корпоративні облігації, тому що цей фонд я, власне, часто використовую в портфелях клієнтів. Це фонд VEKA, і тут корпоративні облігації investment grade, тобто тут якраз немає державних, відповідно, ризик кредитний більший, дохідність теж трохи більша.
Комісія нуль цілих дев'ять десятих відсотка, а ви можете подивитись три тисячі п'ятсот облігацій. Я зараз ще дивлюся активні фонди саме в євро, ну але там треба вивчати перформанс, track record менеджерів. До цього часу я в основному користувався або VEKA, або ел к'ю ді ей, якщо це доларові, або там ще двома фондами. Ну і ви бачите, що фонд якби достатньо великий, відповідно там спреди і все інше. На ринку там шість років, і це для вас спосіб теж інвестувати в надійні, але не найнадійніші облігації. Та, пам'ятаєте, американські, так, надійні, так, інвестиційний рейтинг на сьогодні навряд чи найнадійніші, і навіть більше не з питань там дефолту, можливо, з питань а, м, подальшого падіння, ослаблення курсу долара, якщо ви інвестуєте і плануєте, витрачаєте в євро або в швейцарських франках. А ви можете почитати більше про індекс, на основі якого створений VEKA. А ви можете погратися з бонд-сканером, тому що він вам, в принципі, дозволяє тут, що завгодно вибирати. Я нагадаю, у нас було відео, як купувати ю ес Treasuries. Ви бачите тридцять одна тисяча глобальних корпоративних бондів, але пам'ятайте, будь ласка, що рітейл-інвестору часто з ними важко працювати, там спреди можуть бути. Тому навіщо це вам, якщо є і ті еф фонди, я не до кінця розумію. І нагадую, що ви можете не реєструватись в Interactive Brokers, просто зайти на їх сайт, взяти Global Bond Scanner і подивитись те, що вас цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви придбати німецькі, швейцарські, можливо, вже купили, поділіться досвідом. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, запросіть друзів. Дякую за увагу.